Отримали ми Deye8. Прийшло воно мені новою поштою. По акції брав. Взяв за 50 тисяч гривень. Доставка новою поштою, якщо через АЛЛО робити, 300 гривень. Це копійки. Все гарно запаковано. Тут є ручки такі. Так, <clears throat> дивимося, що всередині. Відкриваємо. Дивимося. Всередині, що ми маємо. Так, тут піноізол. Чи як він там правильно? Добре. Інструкція. Інструкція у нас англійською мовою. Англійський ми трошки розуміємо. Але ж було б краще, якби українська була. Так, тут що ми маємо ще до комплекту? До комплекту ми маємо. Відчиняємо. А ну на паузу. Так, маємо терморезистор. Там такий ключик, пару болтів, феритові кільця, патчкорд, дюбель гвинти, якийсь обрізь. Чесно сказати, навіть не знаю, для чого це. Термодатчик якийсь. Так, і тут ми, скоріш за все, маємо трансформатор струму. Так, трансформатор струму, який в більшості нам не знадобиться. Але він є, і то вже добре. Що ми ще маємо тут? Впаковано гарно. Ага, ось у нас є такий Як він там називається, адаптер для інвертору, який передає інформацію з'єднання через Wi-Fi. Підключається і йде у нас на хмарний застосунок під Deye. Так, що ми ще маємо? Так. Ось отак відкриваємо. Дуже великий. Сильних таких подряпин, вдарів не бачу. Зараз вийму, подивимося. Так, вимикач сонячного поля. Пуск. Фіксована кнопка. Пуск, стоп. Так, зараз я вийму, потім на вийнятому подивимося. А ну, ручки. Ручки відсутні. Тобто буде дуже важко. Так, ось ми його дістали. Тут виходить не так, як в шестірки. Тут є кріплення. В шестірки вішається спочатку панель, а потім на ту панель вішається сам інвертор. Інвертор дуже масивний, як бачимо. Ніде пошкоджень немає. Є лейба гарантійна. Так, це ось наші всі. Ось так зніму. Наші всі дані. Тут що ми маємо? О, ми маємо спарені поля. Чи що? Таке, як виходить у нас батарея. COM1, COM2, COM3 це, скоріше все, інформаційні через ці виходять. Тут поля, поле 1, поле 2. Скоріше за все, це MPPT на два поля. Тут воно паралелить поля. І тут паралелить поля. MPPT 1, MPPT 2. Grid. Це мережа наша, РЕС чи як там, генераторний і load, навантаження. Так, а ну, зараз більше ніяких. А сюди оце викручується і вставляється наш цей донгл адаптер. Отак. І далі йде Обмін інформації. Так. Зараз кришку знімемо цю верхню. Подивимося, як там. Чи так, як в шестірці, чи ні. Так, дивимося далі. Викрутив кришку. Тут в кришці є наша прорезинена. Вона впирається сюди і виходить наше вологозахищення. Пили вологозахищення. Так, масивні, дуже масивні, добрі контактори. Заземлення. Ось наші півополя. Бачимо, спаралелені. Це дуже добре. Сюди наші вмикаються два трансформатори струму. Бачите, L1, L2 можна. Температурний вмикається, все підписано. Це дуже добре, що підписано. Не так, як на DI6. Все попідписано. Це у нас Кеншино. Фокус, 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 фокус. Один у нас Кеншина, другий RS485. Це у нас підключення. Далі ось у нас іде, сюди підключається метр Кен. Оце лічильник такий електронний. Можна. Далі паралель, паралель і DRM. Щось пам'ятаю, тільки не пам'ятаю, що саме. Отут, скоріше всього, акумулятор впихується, а DRM, ну не пам'ятаю, щось таке масивні акумуляторні. Дивимося, дуже масивні, дуже добре. Так що зроблено, я б сказав би, дуже добре тут. Все, не то, що в шестірки. Де? Так, ну так зовнішній. Після підключення, я думаю, нічого тут такого. Вентилятори, вентиляція. Бачимо. Так що це вже купив я його із-за того, що придбав, із-за того, що у мене електроавто і шестірки не вистачає, іде перегрів. Навіть коли я 3,5 кВт кидаю на зарядку від сонця. Іде у мене перегрів інвертора і по DC, і по AC. Зараз покажу вам шестірку свою. Так, а ось у мене шістка.
Так, бачимо, зараз іде заряд автомобіля. Трошки на акумулятор видаю. Акумулятор трошки обмежив, бо гріється. Плюсовий треба пережати. Мінусовий норм. А, ні, це ось плюсовий, це мінусовий у мене гріється. Мінусовий гріється дуже сильно. Треба перевжати. Бачите? Немає вентиляції. Температура десь 60 градусів. Тобто навіть, бачите, 3,5 машину грію. Тобто заправляю десь 3 кВт в машину. І у мене вже гріється, вся система перегрівається 61-60 градусів. Це дуже якби, ну, на мій погляд, це дуже забагато. Тому прийшлось, ну, AC у мене вимкнуто. Лічильник там. Лічильник, він вимкнутий. Перекидок, інвертор міста. Що, десь щось так. Два поля. Один на схід, другий на захід. Ну і акумулятор. По акумулятору у мене зараз 93%. 93%. 30 градусів гріється, небагато. 1 кВт заливаю, 15 ампер. Це наш акумулятор на 15 кВт. Такий. Так. Все, що було, показав. Так що і тепер буде у мене оцей агрегат. Він значно більший. Дивлюсь, як на мій погляд, більш якісніше зроблений, масивніший. Тут все таке масивне, дуже добре. Ну, все добряче, контакти пропаяні. Такий вигляд, як нібито тут ще срібла накидали чи що. Це буде хохма. Ну, контакти добрячі такі. Заходять там січення велике, можна туди всунути. Мабуть, навіть четвірку, якщо не більше. І тут контактори. Не треба буде тих контактів. Контакторів ті, що вкручуються. Просто сюди обжимаємо, вставляємо і все добре. Да.
Меню, я думаю, таке саме, як на шістки. АТС, включення генераторів, контактів більше додаткових. І більш все зручніше прописали, описали. Так. Так що хай працює, як кажуть. Надіюсь, буде все добре. Сколів немає ніде нічого. Все ідеально. Дякую за перегляд. В цілому придбанням поки що я задоволений якістю доставки, якістю самого прибору. Ніде не пошкоджений. Все швиденько тобі. І ціна якби солоденька була. 50 тисяч гривень за вісімку. Я думаю, зараз в магазинах не придбаєш. Все, дякую.